Щоб приховати участь С Р С Р у Другій світовій війні, був вигаданий термін «Велика Вітчизняна війна». Стверджувалося, що вона розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а до цього вважалося, що війна відбувається десь там далеко від України і тільки її слабкий відгомін долітав до берегів Дніпра, Дністра та Сіверського Дінця. До неї світ підходив двадцять років, спалахуючи численними локальними війнами, в яких майбутні учасники світової випробували свої сили. Літо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виявилося спекотним не у погодному сенсі, адже на часі була гаряча фаза Великої війни. У затишних кабінетах тривали запеклі дипломатичні баталії, великі гравці перерозподіляли сфери впливу у Європі та шукали союзників по майбутніх битвах. Напередодні Другої світової війни керівництво Третього рейху досягло блискучих успіхів як усередині країни, так і на міжнародній арені. Будівництво автобанів, подолання безробіття, економічний підйом, успішно проведені Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, досягнуте дипломатичним шляхом значне скорочення версальських військових обмежень дозволило Гітлеру зайнятися інтенсивною розбудовою армії та флоту. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого американський журнал «Тайм» назвав нацистського фюрера людиною року. З моменту приходу Гітлера до влади стосунки С Р С Р з Німеччиною ускладнилися. Втім, договір про колективну безпеку був справою складною, адже кожен з його учасників прагнув урвати якомога більше вигоди. Польща не дозволила радянським військовим пройти через свою територію для завдання удару по можливому агресору. Стосунки з Польщею були складними ще з часів радянсько-польської війни тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після невдалих перемовин радянська дипломатія звернула свою увагу на Центральну Європу. На найближчі два роки саме Третій рейх мав стати воєнним союзником та економічним партнером. Керівництво Третього рейху вже давно відшукувало наступну країну-жертву для розширення життєвого простору, і позиція радянського невтручання була надзвичайно важливою для гітлерівців. Сталін швидко зрозумів, що нові друзі ризикують нарватися на війну з усім світом та створити передмови для світової революції, давно вже омріяної більшовиками. А коли Європа лежатиме у руїнах, на її простори у якості миротворців увійде непереможна та легендарна Червона армія. Радянський Союз дав зрозуміти, що він не проти, якщо Німеччина почне війну проти Польщі. Польща перебувала у військовому союзі з Англією та Францією, тож, напавши на неї, Гітлер отримував війну з цими двома могутніми державами. І поки б він не від них відбивався, С Р С Р міг би без військових та репутаційних втрат отримати нові території у якості не окупанта, а визволителя. На момент підписання пакту Молотова-Ріббентропа його підписанти навіть не мали між собою спільного кордону.
Втім, двох агресорів це не бентежило, адже держави, що простяглися між ними від Баренцева до Чорного моря, мали бути за тим же договором розділені між двома новоспеченими друзями. Країни Балтії, що спочатку входили в сферу інтересів Німеччини, Берлін зрештою передасть Москві, але це вже повинно статися після падіння Польщі, яке наприкінці серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було ще зовсім неочевидним. Для затяжної війни у Німеччині засобів не було. Сировинний потенціал Третього рейху відставав від амбіцій нацистського фюрера, тож пакт Молотова-Ріббентропа, окрім розподілу частини Європи, передбачав ще й активне економічне співробітництво. Індустріально відстала країна Рад потребувала технологій. Бідна на корисні копалини Німеччина прагнула отримати доступ до невичерпної радянської ресурсної бази. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася німецько-польська війна. Саме така назва з'явилася на газетних шпальтах. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року замість першого шкільного дзвінка польські дітлахи почули артилерійську канонаду. Після того, як союзники фактично проковтнули факт анексії Чехословаччини, можна було очікувати, що і Польщу нацистам пробачать. Надзвичайно жорстоким було ставлення нацистів до України. На її території гітлерівці запровадили нещадний геноцид проти місцевого населення. За архівними даними, в Україні було виявлено майже триста місць масових страт людей різних національностей, сто вісімдесят концтаборів смерті, п'ятдесят гетто, де нацисти замордували понад п'ять мільйонів мирного населення і військовополонених. Окупанти, обіцяючи райське життя у себе на батьківщині, вивезли з України близько двох з половиною мільйонів молодих людей на каторжні роботи до Німеччини. Плакати і діяльність окупаційної влади йшли врозріз з тим, що відбувалося реально. На плакатах все було гарно, всі були усміхнені, а кати людей заганяли у товарні вагони та примушували працювати у нелюдських умовах. Новий порядок, запроваджений нацистами в Україні, не міг не викликати опору серед місцевого населення. Однією з особливостей України був той факт, що її землі контролювалися озброєними загонами різних політичних сил. Радянські партизани діяли переважно на півночі лівобережної України. Зовсім іншою була ситуація у західній частині України. Німці окупували її дуже швидко і впливу радянської влади тут практично не було. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року тут діяв громадсько-політичний рух Організація українських націоналістів.
Ця територія була тільки приєднана, і місцеве населення не завжди поділяло ті ідеали та інтереси нової влади, які були сюди принесено. У умовах жорстокого окупаційного режиму ОУН закликала до самооборонної боротьби як єдиного шляху збереження і захисту свого народу. У результаті об'єднання всіх розрізнених формувань у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року була створена Українська повстанська армія, яка невдовзі стала грізною військовою силою. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року німці змушені були застосовувати проти націоналістичних партизанів з'єднання з артилерією і бронетехнікою. Історики й досі сперечаються стосовно втрат України у Другій світовій війні. Проте ні в кого не виникає сумніву твердження, що Україна у цій війні зазнала чи не найбільше втрат людей як серед військових, так і серед цивільного населення. Порахувати втрати насправді дуже складно. Зі збережених оригінальних документів відомо, що Україна в складі радянської армії втратила три мільйони двісті тисяч солдатів та офіцерів. В цілому, стосовно України у Другій світовій війні, вчені називають кілька беззаперечних постулатів. Українці зробили надзвичайно важливий внесок в перемогу над фашизмом, ставши однією з націй переможців. Вони вели справедливу війну. Ставши жертвою агресії, українці воювали за власні оселі, не задля корисливих цілей чи загарбання інших земель. Це була боротьба за виживання, яка, на жаль, продовжується й зараз.